Красно дякую.
Красно дякую, відповіла мавпа, скривившись так кумедно, що звірі засміялися.
Лисиця подумки зауважила. Стривайте лишень, зараз ще не так реготатимете.
Цар мій! Провадила вголос лисиця. Я давно мріяла зробити тобі подарунок. Але я бідна лисиця і не маю нічого гідного твоєї величі. Та сьогодні мені пощастило, і я знайшла в лісі скарб.
Який скарб? Спитала мавпа.
Ходімо, цар мій, і я покажу.
Ходімо! Радо згодилась мавпа.
Ходімо й ми,
Сказав котрийсь із звірів.
І всі посунули слідом за мавпою.
Ходімо, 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 ходімо.
Нарешті лисиця спинилася і, показавши мавпі на м'ясо у пастці, сказала.
Скарб там, цар мій, візьми но його сам.
Мавпа прожогом кинулася до пастки. Мавпа прожогом кинулася до пастки. Але раптом щось класнуло, і пастка
защепнулась! Гей, лисице, то тільки шматок м'яса.
Це такий скарб?
Ану відчини мені, я хочу вийти.
Жадібно загукала мавпа.
Стривай, пані мавпо, сказала лисиця, забачивши на стежці звірів. Зажди трохи. Вийдеш.
Коли звірі підійшли ближче, лисиця вказала їм на мавпу.
Бачите, якого царя ви обрали? Пишайтеся тепер ним.
Звірі оточили пастку.
Дивляться. О, а там мавпа зіщулена й обдерта.
Що сталося? Питають здивовані звірі.
Що вона там робить? Да скарб!
Ой. Спитайте її. Переможно засміялась лисиця. А скарб то шматок м'яса. Пані мавпа кинулась у воду, не спитавши броду. І цього недоумка, любі мої, ви обрали царем. Чого ж мовчите?
Звірі дивилися то на лисицю, то на мавпу.
Нарешті озвався вовк. Правду лисиця каже.
Та вже ж правду. Підхопили всі.
Тож скиньмо її з престолу, вигукнула лисиця.
Ні, я проти, ні.
Бо інакше весь світ з нас глузуватиме.
Мудро каже лисиця.
Чудово, зраділа вона. Нарешті я чую голос розуму.
О! Лисиця наш цар! Лисиця наш цар!
Ні-ні-ні.
А, випустили звірі мавпу?
Випустили звірі мавпу.
Та добре! Посміялися з неї.
А згодом посідали знову кружка на галявині обирати нового царя.
Вийшла на середину лисиця і сказала.
Тепер будьте розважні. Правду кажучи, сердешна мавпа невинна. Що вона вміла, те й показувала. Винні ви самі, бо ні сіло, ні впало обрали царем блазня, не подумавши,
До якого лиха він може вас довести.